Сьогодні, восьмого травня, Горішні Плавні вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Місто зупинилося в хвилині мовчання, а делегація на чолі з міським головою пройшла пам'ятними місцями, покладаючи квіти на знак вічної шани. Про це та про важливість цього дня для кожного українця у нашому сюжеті. восьме травня – день, що пронизаний скорботою і водночас усвідомленням величі подвигу тих, хто боровся з нацизмом у Другій світовій війні. У Горішніх Плавнях День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років сьогодні розпочався із тихої ходи до братської могили воїнів-односельчан, пам'ятник загиблим землякам, розташованого серед затишних вулиць мікрорайону приватної забудови Низи. Очолювана міським головою Дмитром Биковим делегація, до складу якої увійшли його заступники та представники громадськості, принесла сюди квіти як символ вічної шани. У повітрі, напоєному весняною свіжістю, звучала безмовна молитва пам'яті, коли барвисті букети лягли на холодний граніт, бережно зберігаючи імена тих, хто навіки залишився на полях битв. Затим шлях делегації проліг до міського кладовища. Тут серед тиші могил відбулося покладання квітів до підніжжя пам'ятника солдатам Другої світової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років, чий подвиг став запорукою нашого майбутнього. На березі Дніпра біля пам'ятного знака воїнам двісті дев'яносто дев'ятої Харківської стрілецької дивізії знову згадалася трагічна переправа тисяча дев'ятсот сорок третього року. У мовчанні схилилися голови перед мужністю тих, хто пішов у безсмертя. Цього ж дня, сповнені глибокої шани, учасники делегації зупинилися біля меморіалу «Вічний вогонь», де панувала хвилина мовчання, єднаючи серця у скорботі та пам'яті. Міський голова Дмитро Биков, представники гірничо-збагачувальних комбінатів компанії «Феррекспо», депутати міської ради, учасники бойових дій та діти війни, представники духовних та громадських організацій – усі зібралися разом. У повітрі витала пам'ять про ті страшні роки, про мільйони обірваних життів. Квіти лягли до підніжжя вічного вогню як символ невгасної шани.
Друга світова війна. Згадка про неї – це біль, що передається з покоління в покоління. Україна стала одним із найкривавіших полів битв, ареною боротьби нацистського і радянського тоталітарних режимів. І сьогодні, у День пам'яті та перемоги, ми знову гостро відчуваємо ціну свободи. Відзначаючи восьме травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом, ми пам'ятаємо кожного, хто загинув у концтаборах, хто був закатований, хто став жертвою масових злочинів тоталітарних режимів. Пам'ятаємо і не маємо права забути. Адже пам'ять про Другу світову війну щодня гострішає, бо ми знову виборюємо своє право на існування, стикаючись з варварством, подібним до того, з яким боролися наші діди та прадіди.